Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 16:00 відбудеться товариський поєдинок Динамо Київ ЦСКА 1948. Ось такий, друзі, поєдинок на нас з вами очікує. І сьогодні я хочу поговорити про Динамо Київ, про ЦСКА 1948. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки та очікуєте я від даного двобоя. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорити по порядку. Друзі, команди між собою вже грали у 2021 році, 4 лютого 2021 рік. Команди розписують бойову нічию 2-2. Друзі, якщо казати про київське «Динамо», нагадаю, що кияни йдуть на першу позицію в чемпіонаті України, жодної поразки немає у «Динамо» у чемпіонаті України, 4 нічиїх та 13 перемог, 43 залікових пункта. Має «Динамо Київ», останні 5 матчів чемпіонату України, 3 перемоги та 2 нічиї. Друзі, давайте взагалі-то більше поговоримо та про ЦСКА 1948 взагалі-то. Що це взагалі за команда, де там вони грають, тому що про «Динамо Київ» ми, в принципі, і так знаємо та все, да? Ось, а ось давайте більше про ЦСКА 1948 поговоримо. Друзі, ЦСКА 1948, це команда з Болгарії. Команда з Болгарії, і у чемпіонаті Болгарії ця команда йде на 10-й позиції. ЦСКА 1948 має у своєму пасиві 6 поразок, 9 нічиїх та 4 перемоги. В цілому команда набрала 21 залікове очко, 22 забитих м'яча має ця команда у своєму пасиві, 26 м'ячів пропущено та мінус 4 різниці забитих та пропущених. Останні 5 м'ячів команди, як ви бачите, одна поразка була, 3 нічиїх було та була одна перемога. До речі, друзі, останні матчі ЦСКА 1948, ось була поразка від Лудогорця у Кубку Болгарії в 1/8 фіналу з рахунком 2-3. ЦСКА 1948 програє. 11 січня Петролул вони перемогли з рахунком 3-2. Ось, в принципі, непогано команда виглядала. Програли Чорноморе з рахунком 0-4. Зі Спартаком була нічия 1-1. В Септемврі перемогли з рахунком 2-0. В принципі, команда доволі-доволі таки непогана. ЦСКА 1948 готується, відповідно, також, як і Динамо Київ, до другої частини сезону чемпіонату Болгарії. Тому якось так. Ще, друзі, казати про київське Динамо. Команда ФКСБ перемогла або Стяу румунську з рахунком 2-1. Вдалося переграти, вдалося зіграти в нічию з Відзе Лодзь 1-1. Магдебургу ще до того програли з рахунком 1-3.
Ну і завтра буде ще матч з Марибором, ось відповідно, та з ЦСКА 1948, потім вже 21 числа, вже у вівторок, наступний 21 січня о 17:30. Для Динамо Києві справді, скажімо так, випробування таке предстоїть. Галатасарай, дуже сильний Галатасарай, Ліга Європи, сьомий тур, да. І можливо вже нібито вже турнірного, да, значення вже немає, да? Ситуація київського Динамо у Лізі Європи, але все одно потрібні ці перемоги, тому що клубний же коефіцієнт, відповідно, клубний же коефіцієнт, тому результат дуже-дуже потрібен. Тому тримаємо кулачки за Динамо, потім ще буде матч з РФШ, відповідно. Ось. Ну чого, друзі, взагалі-то я очікую від завтрашнього футбола. Очікую, в принципі, хорошого футбола. Це товариський поєдинок, де є змога щось натренувати, якісь комбінації там придумати, да? Ось, тому думаю, що ЦСКА 1948 і Динамо Київ будуть експериментувати. Звичайно, ще й молоді футболісти будуть грати. Тому обов'язково дуже буде цікаво подивитися, відповідно, за матчем Динамо Київ ЦСКА 1948. Однозначно, що обидві команди будуть грати на перемогу. І Динамо Київ, і ЦСКА 1948. Обидві команди будуть грати на перемогу. Ось, думаю, що кияни будуть більше на м'ячі діяти, ЦСКА 1948 буде більш, так знаєте, на контратаках грати. Але все одно я очікую, що моменти будуть що і у ЦСКА 1948, що і у київського Динамо. Тобто я, в принципі, очікую ось такого, знаєте, яскравого, яскравого, знаєте, футболу. Тому, в принципі, моя перша така думка, я думаю, що це обидві команди заб'ють. У завтрашньому матчі, думаю, що обміняється команда голами, і Динамо Київ заб'є, і ЦСКА 1948 знайде все-таки свій м'яч, я думаю. Ось. Друга моя думка. Я, друзі, думаю, що Динамо точно не програє. Тобто, як мінімум, думаю, що кияни не програють. Відповідно, ЦСКА 1948. Тобто, я думаю, що обидві команди заб'ють, а Динамо Київ, як мінімум, ЦСКА 1948 не програє. Нічия, звичайно, що може бути, але скоріше за все, я думаю, що якась буде мінімальна перемога київського Динамо, наприклад, з рахунком там або 2-1, або 3-1. Я думаю, що якась, знаєте, ось така буде перемога. Дуже важка, але все-таки вона, думаю, буде. Якась мінімальна перемога з мінімальним якимось рахунком. Ось, я думаю, друзі, якось так. Тобто обидві команди заб'ють, Динамо Київ, як мінімум, ЦСКА 1948 не програє, це моя основна думка на даний матч. Ну а так, в принципі, думаю, що якась буде мінімальна перемога Динамо, наприклад, з рахунком там 2-1.
Ось, тому я думаю, якось так все буде. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.